Келпі – водяний дух шотландській міфології. Здебільшого його описують як білого чи чорного коня, що ходить вздовж озер та річок і всілякими методами змушує зустрічних людей сісти йому на спину. Коли такий подорожній зробить це, то злізти вже не може. Вершник прилипає до Келпі, а той в свою чергу скаче до води і затягує нещасного під воду. Келпі вважається духом перевертнем і вміє змінювати свою подобу. Щоб привернути увагу людей, він полюбляє перетворюватись на осіб протилежної статі. Чоловікам Келпі повстане у вигляді гарної та привабливої дівчини, а жінкам як красень парубок з розпатланим волоссям. У обох випадках волосся буде мокрим, тіло оголеним або з вдягненим на виворіт одягом. Ще в згадках особливо виділяють очі Келпі. Вони світяться або наповнені слізьми. Подивившись в них, вже не можна відірвати погляд. Жертва, немов у мареві, підійде до духа і сяде йому на спину.